Оголосили підозру жінці, яка залишила немовля біля смітника у Хмельницькому. Наркоторговця з Харківщини засуджено на Хмельниччині. Детальніше про ці та інші події далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши 208 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори інших типів. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило про збиття 107 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. 97 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Миколаївщина та Запоріжжя. В окремих регіонах України сьогодні застосовані аварійні відключення електроенергії. Як повідомляє Укренерго, обмеження ввели через російські атаки на енергооб'єкти. Першочергово відключаються промислові споживачі. Обмеження для побутових споживачів застосовуються лише в окремих випадках. Зокрема, ДТЕК повідомляло про відключення у Донецькій та Дніпропетровській областях, а про відключення на Сумщині повідомили в Сумській міській раді. У Шепетівській громаді забезпечать щоденне дотримання хвилини мовчання о 9 годині на знак пам'яті загиблих у війні з Росією. Таке рішення учора ухвалила міська рада на сесії у відповідь на лист відокремленого підрозділу ВГО Об'єднання матерів і дружин захисників України. За інформацією міськради, працівники поліції зупинятимуть рух транспорту на певних перехрестях Шепетівки о 9 ранку. Мається на увазі припинення робочих процесів руху транспорту, де це можливо, та дотримання режиму тиші, йдеться у інформації. У Хмельницькому поліцейські оголосили підозру жінці, яка залишила власну новонароджену дитину на смітнику. Нагадаємо, 15 січня близько 19:50 до поліції звернулись небайдужі перехожі і повідомили про те, що по вулиці Тернопільській поряд сміттєвих баків виявили новонародженого хлопчика. Правоохоронці того ж вечора встановили особу породіллі. Нею виявилась 36-річна місцева жителька, яка проживає неподалік місця події. Підозрювана народила хлопчика вдома, загорнула дитину в рушник та поклала в поліетиленовий пакет. Після цього винесла новонародженого на вулицю та залишила на землі поруч зі сміттєвими баками. Швидка забрала новонародженого до реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. Наразі хлопчик досі перебуває в медичному закладі. Його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Наразі вирішується питання про передачу дитини під опіку в дитячий будинок. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили жінці підозру. Наразі слідчі дії тривають.
До 7 років ув'язнення засуджено наркоторговця з Харківщини. У вересні минулого року у Хмельницькій області викрили 20-річного жителя Харківської області, який в інтернеті замовив велику кількість наркотиків з метою подальшого збуту. Понад 300 пакунків із забороненими речовинами зловмисник заховав у лісосмузі поблизу Хмельницького, де їх і вилучили працівники поліції. Експертиза показала, що це наркотичні засоби та психотропні речовини, а саме канабіс, амфетамін, PVP в особливо великих розмірах. Наразі Хмельницький міськрайонний суд вже завершив розгляд матеріалів кримінального провадження та засудив обвинуваченого до 7 років ув'язнення з конфіскацією всього майна, окрім житла. У Хмельницькому сьогодні призупинили водопостачання вулиці Скоблі. Причина відключення є ремонтні роботи по ліквідації прориву. Орієнтовний термін завершення робіт – 17:00. Ще більше інформації про відключення та аварії у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Поки це все, чим встигаємо поділитися, залишайтесь в інформаційному просторі з Першим Подільським. Дякуємо вам за довіру. До зустрічі.